Та ж сама Попасна, яка повністю знищена, де там проживає по підвалах і по будинках близько 200-300 людей, яким там раз на тиждень хліб привозять з Первомайська. Ну, бачимо ми про те, що там умовно Сіверськодонецьк став вітриною відновлення з боку окупаційної адміністрації. Там якісь відновлювальні роботи є. Меншими темпами вони відбуваються в Лисичанську і в Рубіжному, але все одно у людей є питання там і до якості, і до підходів в ремонтах, і є факти, що бросають там відкриті криші, про те, що там мародерять, про те, що якість самих робіт не дуже гарна, набирають працівників місцевих, кидають їх на гроші. Ну, тобто історій дуже багато, як і позитивних, так і негативних. Є проблеми там і з водопостачанням. Ця велика проблема, ну, Луганщини, Луганськ води, вона давно була і зараз вона загострилась у зв'язку з тим, що був знищений великий водозабор якраз у Білогорівці.